Вітаю, мої любі глядачі! Напередодні Великодня хочу поділитися з вами рецептом паски, яку випікаю я вже протягом декількох років. Це апельсинова паска, яка завжди вдається, виходить дуже смачною, ароматною, ніжною та пухкою. Сподобалась усім моїм дегустаторам, впевнена, що сподобається і вам. Давайте готувати. У глибоку миску наливаємо ледь тепле молоко температурою не вище 30 градусів. Додаємо до нього пресовані дріжджі та 1 столову ложку цукру від загальної кількості. Ретельно перемішуємо віничком, щоб все добре розчинилось. Для приготування паски не рекомендую брати сухі дріжджі, а саме пресовані. Далі додаємо 130 г борошна від загальної кількості, обов'язково просіяного, та знову перемішуємо. В результаті отримуємо ось таку опару, що за консистенцією нагадує сметану. Накриваємо її рушничком або харчовою плівкою та залишаємо у теплому місці приблизно на 15-20 хвилин. Далі до опари додаємо мелену куркуму для кольору і ретельно перемішуємо. Тоді додаємо яйця, а також цукор і знову перемішуємо. Тоді додаємо приблизно половину борошна та дрібку солі. Починаємо замішувати тісто спочатку ложкою. До тіста додаємо цедру апельсину, м'яке вершкове масло, а також соняшникову олію без запаху. Далі всипаємо решту борошна, невелику частину залишаємо на заміс та починаємо замішувати тісто вже руками. Спочатку тісто місити буде дуже важко, воно сильно буде прилипати до рук, але наберіться терпіння, на це потрібен час. Коли тісто стане важко місити у мисці, перекладаємо його на робочу поверхню, присипане борошном, та починаємо далі вимішувати. В процесі злегка підпиляємо борошном невеликою кількістю, щоб не перенаситити тісто. В процесі ви можете помітити, що тісто формує грудку та міситься все легше. Щоб не використовувати зайвого борошна, в процесі замішування руки та робочу поверхню змащуємо невеликою кількістю олії та продовжуємо місити. Після того, як тісто сформується в грудку, інтенсивно місимо його ще впродовж 10-15 хвилин. В результаті отримуємо ось таке м'якесеньке еластичне тісто, яке може зовсім злегка прилипати до рук. Перекладаємо його у чисту глибоку миску, змащену олією, зверху також злегка змащуємо та накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо наше тісто, щоб воно підійшло у теплому місці приблизно на 1,5-2 години. За цей час воно повинно збільшитись у розмірі у 2,5-3 рази.
А далі підготуємо родзинки, їх потрібно залити гарячою водою на 3-5 хвилин та обов'язково дуже добре просушити паперовим рушничком. Ось наше тісто вже підійшло, у мене воно простояло рівно 1,5 години. А далі обминаємо його руками, воно дуже м'яке, живе і приємне на дотик. Перекладаємо його на робочу поверхню та ось так розтягуємо. Далі додаємо просушені родзинки та знову починаємо замішувати, щоб родзинки добре об'єднались з тістом. Довго місити не потрібно, це займе приблизно 2-3 хвилинки вашого часу. Ось так виглядає вже готове тісто на наші пасочки. Ділимо його на рівні частини та з кожної частини формуємо паску. Спочатку руками формуємо кульку, далі зсередини ось так защипуємо краї та ще додатково прокачуємо її по столу. Всі родзинки обов'язково ховаємо під низ, тому що при випіканні вони підгоратимуть. Сформовані пасочки перекладаємо у форми. Я буду випікати в ось таких паперових формах. Змащувати їх нічим не потрібно, оскільки достатньо жиру вже у тісті. Так як в мене ще залишилась невеличка грудочка тіста, хочу вам показати, як випікати можна ще у таких металевих алюмінієвих формах. Їх попередньо обов'язково потрібно добре змастити олією та присипати борошном. З цієї порції тіста мені вдалося сформувати 4 паски ось таких діаметром 11 см та одну паску діаметром 9 см. Накриваємо паски харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці, щоб вони доросли до краю форми. Змащуємо їх збитим яйцем з однією столовою ложкою води. Випікаємо у розігрітій духовці при температурі 170-180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Паски вагою більше 500 грамів випікаємо довше, приблизно 50 хвилин. Ще 20-25 хвилин духовку відкривати не можна. Далі хочу поділитися з вами одним секретом, як зробити так, щоб паска не осіла у формі. Поки вони ще гарячі, нанизуємо на дно паски ось такі дві дерев'яні палички. Перевертаємо паску догори дном та залишаємо її охолоджуватись. Я її підвішую на таких формах. Ось так це виглядає збоку. Паскам, які випікалися в металевих формах, потрібно дати охолонути приблизно 15-20 хвилин, а тільки після того виймати з форми.
Тільки подивіться, яка чудова пропечена пасочка у нас вийшла. Вона дуже м'яка, пухкенька, гарно тримає форму. Далі я її розріжу, щоб показати вам, яка вона всередині. Ось так вона виглядає, має дуже гарний жовтий насичений колір і дуже пухка. Крім того, паска за цим рецептом виходить дуже ароматною і смачною, а також довго не черствіє. Декоруємо пасочки, як вам подобається, та смакуємо. Діліться у коментарях, які ваші улюблені рецепти великодньої випічки та чи сподобалось вам це відео. Бажаю вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе та ваших рідних.